Чорний їдкий дим, що виїдав очі та заходив до помешкань. Таким виявилася друга половина дня для мешканців Великомилянської громади на Рівненщині. Дим від пожежі в місцевій промзоні виднівся ще за багато кілометрів, а вогонь був досить потужним. Працівник одного із підприємств, що знаходиться поруч, миттю примчав перевірити, чи не горить їхній склад із гуманітарною допомогою.
Я був вдома, приїхав, бо тут, тут наш склад. Мені повідомили, сказали, що горить склад. Я приїхав, подивився, а оказалося, горить поле біля, біля, біля складу. Та й визвав пожежну. Ну, приїхала, <laughs> можна сказати, швидко, але вже пожежа була сильна.
Як виявилось, горіло стихійне сміттєзвалище, яке знаходиться на вулиці Присадибна. Через спекотну та вітряну погоду вогонь досить швидко поширився і ніс небезпеку. Проте рятувальники оперативно прибули та прийнялися ліквідовувати полум'я.
Приїхали на місце події, загрози полям людським людям немає. Пожежу оперативно було ліквідовано. Проводимо розбір, значить, сміття.
Поки причина загорання ще не встановлена, але рятувальники кажуть, ймовірно, без людських рук тут не обійшлося.
Одною з причин загорання може бути запалювання. Ну, остальні, як не знаю, там фактори, може, може, можливо, хтось навіть папероса кинув таке. Ну, я думаю, що більше всього, що загорання. Можливо, якесь скельце попало, сонечко, значить, світить, і воно так само може загоратися.
Такої ж думки притримуються і місцеві мешканці та працівники підприємств, розташованих поруч із місцем загорання. Розповідають, наймовірніше, так люди економлять на послугах вивезення сміття або його переробці.
Хтось, може, хотів мусор спалити чи що. Бо тут, ну, тут такі мелкі, мелкі постійно горять. А це, це хтось, видно, не, не, не розрахував сили. А ще плюс вітер, вітерець чуть-чуть. Та воно пішло.
Ну, вивезли люди на сміття, підпалили і все. Нема сміття, нема з його спросу.
Але такий варіант позбуватися сміття є досить небезпечним. Окрім того, що це шкодить екології, палії й самі ризикують отримати серйозні опіки. Як наслідок, це може їм коштувати набагато дорожче, ніж сама послуга. Хоча є й багато інших причин, чому не варто спричиняти пожежі на відкритих територіях.
Забруднення екології може перекинутися на поля, токсичні речовини, тут неподалік якісь, бачу, знаходиться чи підприємство, чи що. Ну, так само для них може бути не корисно. Так само для тварин, мешканців наших.
Працівники Рівненського комунального підприємства, яке вивозить сміття Великомилянської громади, запевняють, про сміттєзвалище нічого не знали та пообіцяли прибрати сміття відразу ж, коли рятувальники повністю ліквідують пожежу.
Скоріш за все, це стихійне сміттєзвалище, яке утворило внаслідок або недбалі підприємці, або, можливо, мешканці. Вже сьогодні прийдуть наші майстри, дивляться, оцінять, який там об'єм. В залежності, якщо це була пожежа, нам потрібно розуміти, ми не можемо на полігон вести сміття, яке не зовсім погасло, скажімо так. Сьогодні поїдуть, подивляться і будемо планувати.
Також варто пам'ятати, що підпал сміття та сухостою – злочин. За такі дії загрожують штрафи від трьох і аж до чотирьохсот тисяч гривень. Розмір залежить від масштабу пожежі та шкоди, яку вона завдала. Ірина Грабчак, Олег Шаламай, телеканал ITV.